Як і будь-яка країна, яка знаходиться в кризисі, в критичній ситуації, де відбувається поле битви, має низку проблем. Є люди, які з цими проблемами борються, є люди, які програють битву, а є люди, які і зовсім не бачать цих проблем. Ми поговоримо про нашумівше відео, яке вчора розлетілося соцмережами в інтернеті, як робочі б'ють тварину, це був кінь в нашому випадку, мовляв, змушуючи його тягнути брівна.
По ногам, боже мой, кошмар. О, боже мой.
Для тих, хто не знає, брівно – це якраз і є такі зрубані дерева. Зараз, відколи почалося повномасштабне вторгнення, Буковель почали забудовувати в рази. Ні для кого не секрет, що культура готельєрів в Україні, вона дуже-дуже далека від тих, які ми звикли бачити в Європі, де бізнес передається з покоління в покоління, де бути готельєром – це престиж, це культура, це династія, я не побоюсь сказати цього слова. І ви знаєте, Буковель має дуже багато проблем. Перша з них – це загарбницьке знищення зелених насаджень. Насадження, які ростуть не за рік і не за два, які зростали десятиліттями, а то і понад сотні років. Друге – це зливи каналізації. Я не хочу називати ім'я цього готельного комплексу, з вікон яких люди, гості, клієнти почали знімати відео, як б'ють цю бідолашну тваринку. І ви знаєте, цього всього розголосу б не було, якби вікна не виходили туди, тому що очі не бачать, серце не болить, як то кажуть. Проте ми справді переходимо межу. І зараз, коли дуже багато активістів, активісти, вони здебільшого сконцентровані у великих містах, зокрема, це Львів, Дніпро, Харків.
Київ. Багато з них опинилися на полі бою. Дехто з тих чи інших мотивів переїхав, перестав займатися цією діяльністю, тому що зараз ми знаходимося більше на межі, де є гра на виживання. Ну і, звісно ж, готельєри, псевдоготельєри, яким головне бізнес, пожива, і які абсолютно не задумуються над наслідками. Тому що якраз таки алергії, хвороби, різного типу інтолерантності, які з'являються в дітей, вони походять в першу чергу від природи. Нищимо ми свою природу, ми нищимо самих себе. І здавалося б, так багато інструментів для розвитку, і все рівно людина чомусь з тих чи інших причин деградує або і зовсім не відбувалася ця еволюція. Еволюцією керують багаті люди. Ми бачимо, що в нас же є Тесла, електрична машина, де водій не повинен докладати зусиль. Ми бачимо, що вже є чат GPT, де ми можемо просто задати запитання і отримати відповідь. Ми дуже багато чого досягли завдяки багатіям, які вкладали шалені мільярди. Проте в плані духовного розвитку він зупинився, і чомусь саме цей розвиток він відбувається дуже-дуже багато, дуже-дуже важко. Що зробили небайдужі люди? Вони пішли під коментарі в Google Maps цього готельного комплексу, почали писати, адже сама сторінка в Інстаграмі закрита, щоб люди не залишали коментарі. Це якраз таки доводить в першу чергу, що їм головне забудувати територію, а цю територію як взагалі багатії їх купують? Вони звертаються до селян, пропонують хорошу суму, і селянин, одурманений грошима, він відразу думає: о, куплю машину, куплю коня, вивчу дітей, і він приймає цю суму, цим самим втрачаючи. Адже колись Буковель – це просто було закинута місцевість, де вкрай рідко люди з цього села вибиралися, туди не їздили маршрутки, і найдальшим пунктом це було якраз таки Яремче або прилеглі ринки, базари, які відбувалися. Тобто ви можете уявити, що раз в місяць люди виходили. І якщо в Європі більш-менш це вже регулюється чинним законодавством, яке контролює якість будівництва, план розвитку забудови, то абсолютно всі міста страждають в Україні від цього хаосу. Тотальний хаос, ми бачимо, як змінився Київ, яким він був зеленим і як він втратив цю зелень. Хоча не потрібно дуже багато, щоб мудро, цілеспрямовано розвивати зелень. Ви знаєте, була навіть картинка, я її тут покладу, де в спеку, як ми бачимо, температура значно більша і вже в зелені під деревами значно менша. Тобто ми не турбуємося про самих себе, ми бачимо, як нищаться не тільки природа, але й історичні пам'ятки. Дуже багато Україна за роки незалежності, звісно ж, і за роки комунізму, за різних війн Першої, Другої світової, і зараз втрачає цінні артефакти, цінні історичні споруди, арсенали, ансамблі. І, на жаль, немає в країні культури, яка би змушувала людей задуматися і щось змінювати. Так, ми бачимо горе політиків, які зрозуміли цю фішечку і які вміло і вправно її використовують. Насадити мільйон дерев, вони беруть цих студентів з пар, ці студенти на азарті, на ажіотажі безкоштовно посадять ці саджанці, а ці саджанці були десь віджаті чи куплені за 2-3 копійки, тому що насправді бізнес, якщо ви зайдете і подивитесь, зелених насаджень, не такі вже й вони дешеві, як здавалося б. Тому що, щоб посадити хороше дерево, щоб це не була якась берізонька, верба чи ще щось, хороші дерева коливаються від мінімум від 2000 гривень одне деревце насадження до декількох тисяч, тобто до 12 тисяч це така середня ціна, є, звісно, і дорожчі. І людина, вона вбиває саму себе, якраз таки роблячи вигляд, що проблем навколо неї не існує. Як то кажуть, дуже багато таких принципів, народних прислів'я, які йдуть в народ, і вони відображають нашу ментальність. Моя хата з краю. Я бажаю, щоб ми звернули увагу на цю халатність і на цей хаос, який відбувається в Буковелі, тому що за Буковелем зараз будують новий гірськолижний курорт. Там також активісти програли гру, тому що будуть знищувати ландшафти, дерева і забудовувати все готельними комплексами. Адже цей новий курорт, він буде в 2-3 рази масштабніше за Буковель. Дай Бог, щоб люди оговталися.